О, знаю я, багато ще промчить злих хуртовин над головою в мене, багато ще надій із серця облетить, немов од вихру листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман, страшного розпачу отрутне дихання, тяжке безвір'я в себе, в свій талан і в те, що у людей на світі є призвання. Не раз в душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і вгледжу я в кохання над чолом строкату шапку блазня або пляму. Не раз мій голос дико залуна, немов серед безлюдної пустині, і я подумаю, що в світі все мана, і на землі нігде нема святині. І, може, приведуть не раз прокляті дні лихої смерті грізную примару, і знову прийдеться покинутій мені не жити, а нести життя своє, мов кару. Я знаю се і жду страшних ночей, і жду, що серед них вогонь той загориться, де жевріє залізо для мечей, гартується ясна і тверда криця. Коли я крицею зроблюсь на тім вогні, скажіть тоді: нова людина народилась. А як зломлюсь, не плачте по мені, пожалуйте, чому раніше не зломилась.